Ось пише Ольга. «Мене приголомшило ваше ствердження, що людині нічого не належить. Ще там була цитата, це певно з програми якоїсь з вами, що якщо в людини є два бажання, з одного боку вона вірить, що весь світ належить Творцю, з іншого боку, та й людині дещо належить, то це проблема.
Так.
Запитання. З одного боку я розумію, якби тільки так було, то не було б цих жахливих воєн, мені нічого не належить і все. Але все ж таки, невже людині нічого не належить? <laughs>
<laughs> Ось вона сама себе і підставляє. Так, людині нічого не належить. А що їй може належати?
Ну як? Далі вона пише, та все ж таки моє життя, моя сім'я, моя квартира і так далі, і так далі. Це моє.
Це твоє.
Ну,
Це твоє. Ще лише кілька років і все.
так.
Так, ти все це лишиш. Так само, як вони, твої рідні, в свій час усе це полишуть. І людині нічого не належить. Прийшла, погостювала та пішла.
Тобто ось ця цитата, вона справді є ця цитата, що якщо в людини є два бажання, то це проблема. Тобто, з одного боку, вона вірить, що весь світ належить Творцю, вірить все ж таки. А з іншого боку, і людині щось та й належить. Ось цей закруток – це велика проблема.
Так.
Так? Тоді поясніть, будь ласка, що все належить Творцю, ось цю вашу формулу, якою ви дотримуєтеся.
Або навпаки, людині нічого не належить.
Або все належить Творцю, або людині нічого не належить.
Так.
Тоді запитання, кому все належить, усе ж таки він виникає.
Яка різниця?
Неважливо. Тобто з цією формулою можливо жити, мені нічого не належить.
А як же?
Тоді її думка глибока, так? Тоді б не було б взагалі ніяких війн, кордонів.
Та що там казати за таке? Не було би воєн, ніби люди живуть відповідно до цієї формули. Кожен хоче жити заради себе, для себе, щоб усі інші ходили під ним,
Тоді таке запитання, і вона задає його. Для чого тоді нам дане відчуття, що нам щось належить? Для чого воно дане нам?
щоб з ним боротися, щоб його виправити, відсікти все, що тобі вважається, що воно твоє, із себе, і віддати Творцю.
Тобто тут ви кажете, що це належить є власник усього.
А вже ж є власник, і був, і є, і буде.
Скажіть, як прийти до такого стану, нелегко, от погодьтесь, до такого стану, що ось все-все не моє. Все ж таки, як прийти до нього?
Ну, загалом це дуже гарно і дуже просто. Тільки потрібно наладнатися на це. І тоді Зранку до вечора, з вечора до рання людина живе ніби як...
Як пташка така.
Так, це все не його.
Ось, в принципі, кабалісти, що писали цю цитату, вона написана кабалістами, це їхнє відчуття, так що...
Це їхнє відчуття, вони так живуть і жили. А що в цьому поганого чи обтяжливого? Нічого.
Тобто, в принципі, якщо ти приходиш до такого стану, то з'являється легкість, так? Отака легітність буття такого.
Ні, я би не сказав, що це легкість, ніби вони це роблять, тому що це злегка. Ні.
Вони не радять цього, бо ж від цього тобі стане легше жити.
Та ні, звісно.
А ні.
Це не ті умови, це зовсім інші причини.
А це причини, щоб людина змінювалася до такого стану?
Так.
Що в мені має щезнути? Що в мені? Що я в собі маю вбити? Щоб чи розчавити, не знаю, чи переінакшити.
Егоїзм, що в тебе немає нічого твого, і тебе самого також.
Тобто це мій егоїзм каже, все моє, так? Ось це причина всіх нещасть, за великим рахунком.
Так.
А, так? Що все моє – це егоїзм. Ну тоді ще раз це запитання, все ж таки хочу його поставити. У нас він вкладений, це наша природа, егоїзм. Те, що кажу все моє, це наша природа.
Так. Так.
Для чого так ускладнювати роботу? От до такої міри. Ось.
Щоби, починаючи з цього місця і далі, ти все працював над собою і усвідомив, що ти сам собі також жодним чином не належиш.
І коли я до цього приходжу, це...
І коли ти до цього приходиш, то ти переступаєш межу між життям та смертю спокійно, легко.
Тобто ви маєте на увазі, що смерть, вона це також результат того, що мені дещо належить.
А як же, життя тобі належить?
Моє життя належить мені.
Так, у тебе його віднімають.
Це називається смертю.
Так.
А якщо моє життя не належить мені, то й смерті наче й нема.
І смерти немає.
Ха-ха. Тобто ми прийшли до формули безсмертя з вами.
Так, да поки що, далі буде. Але...
Несподіванки.
Так, але хоча б це.
Ну, тобто я хочу підбити підсумок. Ну ви вважаєте, що людина в силі прийти до такого стану, що мені нічого не належить.
В силах людини прийти до стану, що їй нічого не належить. І сама собі вона теж не належить.
Ось ця ось додача «сам собі я не належу». Чому ви її підсилено додаєте ось зараз постійно?
Ну, тому що це найважливіше.
Я собі не належу, так?
Ні.
А я належу комусь. Все ж таки з цього є умовивід.
Вища сила.
Вища сила.